Всім мої вітання. Давайте я поділюся з вами <clears throat> одним таким моїм робочим днем. Ну, робочим. Що значить робочим? Робочим — це коли ти гроші заробляєш, а це волонтерський скоріше день. От мене спрашують: а що це ви трубку не берете, а чого ви вовремя не відповідаєте, а чого ви на повідомлення вчасно не відповідаєте, а чого це ви не перезванюєте мені, я ж дзвонила там, чи я дзвонив. <clears throat> Давайте ви спробуєте стати на моє місце на 5 хвилин. Значить, як розпочинається мій день? От я сідаю за стол, беру зразу свій записник, ручку, беру телефон, який мені тимчасово подарували сусіди, поки СБУшники украли в мене всю техніку. Переходжу в Телеграм. Сколько там сообщений? 105 повідомлень. 105 повідомлень. І кожне повідомлення я починаю. Ну, от вони, ці повідомлення, в принципі. Оце все синє, це ще не відкрите. Все, що, значить, ну, все синє, бачите. От я починаю зараз сідати і кожне повідомлення розбирати. Потім я ще паралельно розбираю месенджери в Інстаграмі, в Тіктоках, де мені люди пишуть. Потім роблю такі ось записочки. Отакі от. Це вже готові подписи на ящики на відправку. Потім я пакую ящики. Все ж сам я і Вова, тільки все. У мене ж немає 20 помічників, як там у Притули, три этажа помощників, да? Или ще у когось псевдоволонтерів, які тільки ходять, бабки рубають, да по конгресам роз'їжджають. Ми все це потім потихоньку пакуємо. Паралельно я готую ось такі от гарантійні листи. От. В якому <clears throat> зараз я підготував на Польщу ще це лист про автомобіль Land Rover Discovery 24.11.92 року. Дизель, номер кузова SECH JGMF8JA 030316, який ми готуємось придбати, друзі. Да, через ось оцю благодійну організацію. Ми готуємось придбати автомобіль для наших захисників. І от, відповідно до цього, голові Державної прикордонної служби України, генералу майору Дейнека: шановний Сергій Васильович, благодійний фонд Олексія Оскера звертається до вас з проханням про допомогу в сприянні перетину кордону України нашим волонтерам. І далі розповідається, чому, хто, що їде, за чим, за автомобілем. Це теж треба сісти, знаєте, підготувати ці всі документи, надрукувати їх, роздрукувати їх. Ще раз кажу, у мене нема ні секретарів, нікого. І ще плюс я ж веду чекові звіти собі, тут все записую, що куди я скільки потратив. І все собі записую сюди Мій блокнотик. Отак у мене ідуть мої справи. Паралельно я ще ж, не забувайте, пакую ящики з гуманітарною допомогою. Паралельно, ну, як не як у мене є якесь власне життя, навірно, я хочу і поїсти, вибачте, і помитися, трошки, може, і поспати іноді, не мішало би. Це я з приводу того, що коли мені починають розказувати, я вам дзвонила чи я вам дзвонив, а ви через 5 минут не перезвонили, і не собираюся навіть цього робити. По одній простій причині. По-перше, нічого мені наярювати, я завжди кажу, пишіть, будь ласка, в Телеграм, і я обов'язково вам відпишусь, віддзвонюсь. А приймати дзвінки я приймаю в силу своїх можливостей фізичних, тому що я, вибачте, не резиновий, і якщо навіть я не беру слухалку, навіть в мене на це є причини. Можливо, я зараз якраз пакую або печатаю документи, не хочу відвлікатися, щоб не зробити помилку. От і все елементарно, все просто. Хто хоче дійсно дописати, дозвонитися чи достукатися, дописатися, ви просто пишете мені в Телеграм на 068 3 1 54 91. І я обов'язково відкрию повідомлення, відповім, прочитаю, все інше. А хватать трубку я не обязан. Ну, давайте говорити, як воно є. Поэтому в силу своїх фізичних можливостей я намагаюсь робити все, що в моїх силах. При этом, при цьому ще раз кажу, я не обязан цього всього робити, тому що я не чиновник. Просто я намагаюся сьогодні бути максимально корисним людям під час війни. Як би влада не намагалась мене тримати поки що під домашнім арештом, ну, я думаю, це питання часу, все одно ж вони не заспокоюються. Головне, щоб все це було не тільки на користь державі, да? Ну, державі це питання розтяжиме, державі, якої державі? Той державі, яку вони собі будують, чи той державі, яку ми хочемо бачити. Тому на користь суспільству, скажімо так. Тому суспільство, яке сьогодні залишилось в Україні в перший день війни, не втекло, не побігло і допомагає. Оце такої державі, такому суспільству я хочу бути корисним. Не йдучи до влади, не набиваючи собі рейтинги, не проплачуючи самопіар реклами в ютубах, фейсбуках, де не злазе з обложок той самий Притула, який готується в мери і в Верховну Раду, де не злазять з екранів, з обложок, з реклам Порошенки, там Тимошенки, остальна вся ця пиздота, там Луценко вже вилупився опять, виплив, сплив як говно в ополонці, вже його призначили командиром. Тому я вважаю, що сьогодні не час і не місце для якихось своїх особистих політичних амбіцій, тим паче для мене взагалі немає. В майбутньому я себе не бачу в політиці, я себе в майбутньому бачу, ну, в лікарні і відбивати борги треба. А прийдуть хлопці, ото наше майбутнє політичне. І якщо хтось цього ще не зрозумів, це їхні особисті проблеми. Ну і наостанок хочу сказати, там мені деякі гандони штопані пишуть, що я на гуманітарки морду дів, так я вам хочу побажати, Господь свідок, так і ви можете це зробити. Достатньо просто сісти на гормони, на капельниці, на медикаменти, повірте, у вас буде точно така сама морда. І так само блистітиме, як у мене. А блистить вона, тому що намазана мазями, тому що в мене йдуть рани по лицу. Так що я вам желаю так само од'їсти морду на такій же самій гуманітарці, на якій сижу я кожен день. І Бог мені свідок, якщо я хоч слово збрехав.
Вперед, ребята, от'їдайте харі, гниди. А вам усім дякую велике за допомогу, за підтримку, за фінансову допомогу. До речі, сьогодні до мене приїжджає військовий і приїжджає група волонтерів, які їдуть на передок. І всіх я їх вдома запаковую, вдягаю і відправляю. Так що бажаючі можуть долучатися ще фінансово, тому що я хочу заказати ще пауербанки. В принципі, на 7 штук я вже собрав на пауербанків. Дякую всім. Отак, зараз сідаю, розгрібаю, працюю і допомагаю.